А тим часом Стрийська Скала повернулася з тренувальних зборів, що проходили у Туреччині. Малиново-зелені провели чотири контрольні поєдинки, в яких зазнали трьох поразок та здобули одну перемогу.
Враження самі, е, якби так, знаком плюс, тому що погодні умови, умови для роботи були пристойні, ніяких збиваючих факторів не було. Один раз йшов дощ, але він нам не заважав. Ось. Е, всю роботу, яку там запланували, ми виконали, тому що е, зіграли дуже так, з потужними командами з інших е, країн і з вищих ліг, якби так. Ось тому головне, ніхто не захворів і не маємо травм таких, якби не дали можливість гравцям працювати. Так що все добре.
Гравці стрийської команди вже в аеропорті зізналися, що тренувальні збори були насиченими, тому після Туреччини тренерський штаб дав хлопцям п'ятиденну відпустку.
Збори пройшли на досить високому рівні, правда, то, що ігри там, тільки останню гру виграли, три проіграли. Але від кожної гри було, типу, щось краще прибавляли. Ну, нагрузки були досить такі високі. Ну, нічого, витерпіли.
Детальніше про тренувальні збори Стрийської скали поговоримо за тиждень у програмі «ПАС».